Тут дуже багато снігу, і ти просто провалюєшся і в пісю. Я набрала сніг всюди, мені холодно.
В якомусь сенсі це вже звичне місце для того, щоб записувати відео. Я вчора вперше їхала взимку за кермом сама. Мені було трохи страшно, але було не слизько. І було не дуже так то і страшно, коли я вже прям була на дорогах. Але мені так сподобався цей досвід, я прям кайфанула. І це дуже, дуже круто. Я поки що не маю такої сміливості, щоб знімати відео, поки я за кермом. Я вважаю, що це не дуже безпечно, особливо, коли мало досвіду, особливо, коли я контролюю кермо. От. Але повірте мені на слово, це був дуже класний досвід. Взагалі, місяць січень зараз дуже до душі, мені так подобається. Я дуже ціную те, що є такі дні, і є такі відчуття, і є такий настрій, і самопочуття також. Та, я лікую анемію, вона знову повернулася, і це пояснює втому, яка була. І от це, знаєте, коли ти прокидаєшся вранці і зовсім ти не відчуваєш, наче поспав. От, але дні такі приємні були, робота взагалі не навантажує, навпаки, мені до вподоби. Потрохи виходить поєднувати і навчання, і роботу, тому що <laughs> я зрозуміла, що дуже мало часу залишилось ем, для підготовки до іспитів. От, і це мене змотивувало все-таки трошки краще, ефективніше використовувати свій час. От. А в цьому, в цьому відео буде лише кілька днів, можливо, два, можливо, три. От. Ем, я сподіваюся, що я зможу дати вам можливість насолодитися теж лісом, відчувши емоції, які були у нас в ці дні. І плюс, не тільки лісом, єдиним буде наповнене це відео. А я тепер їду, хочу, хочу проїхатись повз оперний і додому робити суботні справи. Я бажаю вам чудового дня або вечора, або який там зараз у вас час.
Або падай, як вони на пузі.
На пузіку.
Я не впаду. Через дві секунди.
Все. Ми це зробили. Просто пів ноги. Видно? Не впала, засейвилась. А ну не ходи кривими стопами.
Уф. Дивись, наскільки тут снігу. Офігеть.
Я, мені здається, не тими ногами йду, а може й тими.
От, вирішили пройтися траєкторією Славіка. От.
Ні. Траєкторія.
Я, мені здається, я вже навчилась ходити просто нормально.
А ти це в блог ставиш?
Без матюків.
А чого?
Треба запікати. Ну це ж не красиво.
Дай фотку зробимо.
No more fallings. П'ять. Ну чому? Чому нормальні люди ходять нормальними ногами?
А як ти думаєш, що там?
А там блокнотик з великою кількістю оранжевих сторінок.
Точно?
Зараз побачу. Ось коробка в коробці. Навушнички. Це тобі?
Ти тобі.
Це мені навушнички дротові? Прикол. Прикол того, що вони ж будуть, вони ж добре працюють дуже.
Там два подаруночки, один тобі, один мені. От один тобі.
Ну, але почекай, а в мене є хоча б якась техніка з такою диркою?
Є.
Де?
Не дірка, а отвір.
Дирка. То щось важке. А це тобі?
Так.
<laughs> То чого я відкриваю? Давай ти відкриваєш.
Ні.
Ти мене намахуєш. І здається, я знаю. Ну ладно, я не буду читати. Я не буду собі це от твій стікер.
Ну, там скотч перше треба. Розріж легенько тут.
Да? Думаєш, не піде?
Або так, тяни за скотч. Так, так, сильно тільки.
Щось біленьке. Я зараз заплачу. А чому ти мені нарочно? Я просто думала, що ти мене намахував. А ти не намахував, тому що ти це добре. Ти просто не хочеш, щоб я твоїм користувалася.
Е, ще люди, коли влаштовуються на роботу, їм на роботі видають техніку. Ось. У тебе така робота, де не видали техніку. То я вирішив підсластити твої е, враження від хорошої роботи вперше за довгий час.
Ти мені другий раз даруєш техніку, яка мені дуже задоволення приносить.
Розпаковуй.
Дай цю, Господи. Дякую. Я плачу від радості в разі чого.
Ну, я би сумував.
Чого?
Бо я би прошку хотів би. Та якщо що, я тобі натякаю. Якщо колись будеш дарувати, то на.
Хочеш?
Ні.
Чого? Одну потяни. Обережно.
Угу.
Він який, він не сірий, він такий холодний.
А тебе записано про той день щось в щоденнику?
Мені здається, що в нотатках десь, але я не впевнена.
Давай.
Він дуже холодний, його не можна відкривати.
Можна, можна, да.
Так, але ж кажуть, що не можна. Якщо техніка дуже холодна, то
Ну да, холодний. Але відкривай просто хоча б.
дуже. Такий тоне... Чого він такий тоненький? То не такий, як отой?
Такий.
А чого він тоді такий тоненький?
Бо новіший.
О. Сестрі. Він дуже, він дуже, подивись, який він тонюсінький. Просто він легший, ніж планшет, напевно, так?
Ну, з чим з клавіатурою точно, так.
Диви, яке яблучко.
То що, багато жовтих сторінок?
Дуже багато жовтих сторінок. Дуже дякую. Це я його буду налаштовувати. Він який, він, мені здається, що він е, бежевий.
Він золотистий.
Він золотистий. Ій, дуже дякую. Цьому. Це було що?
Це мотоблок.
Це було...
Це блачак. А це ж... О, тут ти бачив, яка зарядка?
Так, я знаю.
А звідки ти знав?
Ну як звідки?
Ти що, дивився? Прикол, у мене буде така класна зарядка, як у тебе.
Та.
Воно буде...
Та і ще у нас буде однакова зарядка по всій хаті для ноутбуків.
Да.
На кухні, в кімнаті, тут і тут.
Да. І що, я вже цим не буду користуватися, у мене буде свій? Зі своїм аккаунтом.
Все?
А ти мені налаштуєш інтернет? Щоб теж так було.
Це інтернет.
Де інтернет? Прикол. А навушники це тобі?
Це мені.
<laughs> Вітаю тебе. З святом. Дуже дякую. Я не хочу працювати тепер, я хочу налаштувати ноутбук.
Ремонтувати на ньому.
Але мені треба для нього на скло купити цю штучку. І чехольчик на пла- Я хочу, щоб воно таке красиве було довго. Мені треба чехольчик замовити. Ти чого ти смієшся? Ти що, тобі байдуже? Ти...
Угу. Ну, замов, це ж твоя річ.
Я, я буду її довго берегти. Да, то. У мене тепер є свій ноутбук. Можна його відкрити? А він не включиться, якщо я...
Включиться.
То давай я не буду, поки хай трошки охолоне. Нам потримай його, який він малесенький.